Обгорілий двигун, капот та повністю знищений салон. Так виглядає автомобіль Валерія Потюка після підпалу. Чоловік каже, вибух був настільки сильний, що він прокинувся від нього. Пробував погасити полум'я з сином, але все намарно. Чиновник говорить, іномарка практично не підлягає ремонту. За неї він тільки встиг сплатити семирічний кредит.
Чим більше ляли води, тим більше воно ще починало горіти. От, і горів сніг, і горіла, значить, передня частина машини, тому що вони наляли туди якось через радіаторну решітку. От, но факт тому, що це підпал однозначно, тому що є на машині сліди цієї суміші, якою обляли. От, єдине, що вони думали, що воно не гахне, ну, не буде цього вибуху, і вона, ця машина, згорить дотла.
Підпал іномарки чиновник пов'язує суто із своєю професійною діяльністю, а саме конфліктами з власниками ресторанного бізнесу у зоні ЮНЕСКО. Каже, про це свідчить інформаційна кампанія, організована останнім часом проти нього.
Сьогоднішню подію я можу пов'язати з тим, що яким чином, ви пам'ятаєте, висіли банери на копальні кави, що рейдер та брехун Валера Потюк геть. Яким чином, значить, у Винниках, на всіх базарах Львова, всі підлоги, всі лотки, все було закидано відкритками.
Хто винен у підпалі, тепер встановлюють правоохоронці. Наразі у своїх коментарях представники Міністерства внутрішніх справ лаконічні.
До Личаківський райвідділ міліції звернувся мешканець міста Винники, який повідомив, що невідомі особи шляхом підпалу знищили його автомобіль «Тойота». За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 194 статті Кримінального кодексу. Зараз встановлюємо всіх причетних до скоєння цього підпалу.
Впродовж цілого дня на місці підпалу працювали слідчі та експерти НДКЦ. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.